Ловіть прогноз на п'ять, а то і десять років щодо результатів українських клубів в Європі. Пояснюю на пальцях. Історично український футбол слеш радянський вигравав завдяки чому? Завдяки шаленій фізиці гравців. Найбільше бігали, морально-вольові були на максимумі і, ну, словом, віддавалися на все сто. І саме це давало результат. А ще були стероїди. Саме це вирізняло «Динамо Київ» в радянські часи. Залізна дисципліна Лобановського, немає зірок як команда зіркою, зірка. І зрештою, що як грало «Динамо»? Це, ну, це Атлетіко Мадрид от попередніх років у Сімеоне. Лонгболи дуже багато бігали, аж поки фізика суперників не обнулялася. Тобто мета «Динамо Київ» була просто перебігати суперників, втомити їх і далі просто взяти їх не технікою, і навіть особливо не тактикою, а тупо фізикою. От і це і була система Лобановського, по суті. Але що сталося? Скасували допінги, тобто стали значно більше перевіряти гравців, Лобановського немає. І ця система, вона розвалилася, вона не працює. Тобто фізично українці поступаються і європейцям, які навчилися готувати гравців на рівні фізики максимально. Тобто фізики немає. Технічно ми завжди поступалися європейцям, тобто завжди. От у нас не було технічних гравців, майже не було і досі немає. Про це трішки пізніше. І результатів не стало. Тому тимчасовий злет українського футболу був в ті часи, коли е, до Шахтаря почали приїжджати класні бразильці, ну і до Динамо теж, або там до Металіста чи Дніпра. Зараз цього немає. Іноземці не приїжджають, нам нема ким компенсувати техніку і класну тактичну вивчку гравців. Що ми маємо в результаті? Стара модель, навіть в найкращі часи, вона вже не працює. Тобто, як раніше, ми не зможемо обігрувати європейців, європейські команди завдяки фізиці, морально-вольовим. І хоча там Йожеф Йожефович та інші там кричать, що немає в нас там от це от все, немає сили волі, ми маємо більше бігати, більше оце страждати на полі, тоді результат не прийде. Не прийде. Це вже не працює. От взагалі не працює. Інколи так. От, ну, інколи. Це не дає системних результатів. Тому попередня система не працює. Навіть в найкращі часи вона вже не працювала. От просто ні. А нової немає. Що таке нова система? Нова система – це коли гравці технічні, вони тактично дуже добре навчені, вони комбінують, вони грають в позитивний футбол, тобто ну, ну, вони створюють гру. Це не Моурінью, це не Сімеоне. Вони гру створюють. Так от, у такий футбол зараз намагається грати Олександр Шовковський, йому респект. Однак є одне але.
Для такого футболу, для такої тактики потрібні дуже якісні футболісти. І цих футболістів в Україні не роблять. Взагалі не роблять. Таких в Україні футболістів є один. Це Олександр Зінченко. Його хейтять всі в Україні, бо тупо не розуміють, в чому його цінність. Він технічний, розумний, він грає, розривається між двома позиціями, що в цьому його баг. Але це реально єдиний сучасний футболіст в Україні. Ще таке може стати Судаков, якщо піде з Шахтаря, причому якомога швидше. Так от, що відбувається? Для того, щоб грати в сучасний футбол, сучасну тактику, потрібні сучасні гравці. Їх в Україні не готують. Наша система історично ще Лобановським та іншими функціонерами радянськими створена на е, виховання гравців, що багато бігають, далеко б'ють, тупо на фізику. Чому? Бо в нас не було нормальної футбольної інфраструктури, не було. Клімат у нас фіговий був, є. І щоб класні були поля, потрібні були ресурси. Цього в нас не було. От не було. І наша радянська і українська футбольна система, вона не створює сучасних гравців. Поясню. Коли ви дивитеся на те, як грає піаніст, то що ви бачите? Ви бачите, що він класно грає там всякі п'єси, етюди тощо, і це так типу просто, да? Ні. Для того, щоб пальці так рухалися, потрібні роки дресури, вправ і ціла величезна методологія. Так от, оця зовнішня простота гри там Барселони, Арсенала, там, Мілана, Лаціо, Борусії, е, там, хто там востаннє обігравав Динамо? Коротше, забув хто, але кому ми програли, так програли, словом. Так от, навіть європейські середняки, вони типу грають просто в атаку, все типу зрозуміло. Насправді ні. Ні. За цим ховається дуже великий шар роботи, тактичної роботи тренерів, підготовки гравців. Щоб підготувати гравців до цієї моделі сучасної, потрібно, як казав ще Арсен Венгер, з цьому в сім років вчити їх лише торкатися м'яча, прийняв, віддав, прийняв, віддав, прийняв, віддав, і лише, лише це. Потім потрошечки формувати їм техніку, щоб в них в чотирнадцять років до техніки вже взагалі питань не було. Тобто техніка, типу чотирнадцять років, питання закрито, бо далі вона не формується. Потім починається тактична підготовка, і лише у фіналі йде фізика здебільшого. Тобто акценти дуже різні. А в українських футболістів від початку вчать бігати, бігати багато, техніка якось розбереться. Тобто це вже не надолужити. Те, що від українських футболістів відскакує м'яч, це не надолужити. Це потрібно було робити від початку. Вона, коли їм двадцять, вона або від м'яч, або класно тримають і грають. І це норма. А якщо не тримають, то цього вже не надолужити. Ви розумієте? Тут взагалі.
І тому, коли ми вимагаємо, щоб наші футболісти класно грали, їх треба готувати від з мал-, ну, з малечку зовсім інакше. Абсолютно. І цих футболістів в Україні немає. Немає кому їх готувати. Немає інфраструктури, на якій їх готувати. І в результаті що ми маємо? Ми маємо, що навіть при класному тренері, який грав в сучасний футбол, ці футболісти не дотягують. І тут справа не в менталці, не в тому, що вони не хочуть, вони не можуть. І не зможуть ще багато років. І завдяки цьому максимум, що ми можемо очікувати від українських футболістів, це з актуального стану речей, коли йде війна, тим більше. Це просто кваліфікаційні раунди Єврокубків. І все. Це мій прогноз на найближчі п'ять-десять років. Без жартів. Ми можемо отримувати якісь локальні перемоги, але не більше. Єдиний шанс – це запрошення величезної кількості іноземних гравців після перемоги, і тоді можливі будуть певні зміни. Бо згадайте, яку роль відігравали у найуспішнішій команді України, ну, передвоєнних років в Шахтарі, яку роль відігравали українці? Захисники. Найменш конструктивну, не менш творчу, найменш вибагливу роль. Ну, з повагою до них. Весь півзахист, вся атака – це були інші гравці. Бо українці не можуть все грати. Не тому, що погані, для того, щоб таких гравців підготувати, потрібно повністю все змінювати. І більше скажу, що нам лишив радянський український футбол у спадок. Він нам не лишив традицій щодо підготовки. Ці традиції вже не працюють, вони рухають нас в минуле. Щоб не розгадували там старі кадри, там наші славетні футболісти, це все в минулому. Воно не працює. Це не працює. Єдине, що нам, єдині традиції, на які ми можемо спиратися, це традиції перемог, це дух перемог. Тобто нам лишилися лише символи, лише логотипи, те, до чого ми можемо прагнути, те, що може нас надихати. Але це лише про мотивацію, а самої школи немає. Просто немає. Оптимальна стратегія, що може бути далі. Ми перемагаємо, наші футбольні, скажімо, кор... ну, не корупціонери, наші футбольні олігархи інвестують в нові школи, запрошують європейців, повністю перебудують структуру підготовки футболістів, і тоді ми поступово можемо вийти. Або е, наші футболісти ще з маличку їдуть до Європи, і завдяки цьому в нас є хоч плюс-мінус сильна збірна, і тоді ми хоч на рівні збірної можемо поступово покращити результати. Інакше ніяк.
Підсумок. Поки наша футбольна школа діє за старими шаблонами, нас не чекає жодних перемог, лише випадкові. Остання метафора для фіналу. Стара радянська футбольна школа, вона дуже нагадує бокс Василя Ломаченка або Олександра Усика. Вони технічні, вони виснажують суперника максимально, щоб потім не лишалося сил на останні раунди. І вони їх забивають. Але є одна проблема, що в боксі е, є ще техніка, і українські боксери дуже технічні, бо є інфраструктура, бо їх так готували. Тому вони і фізично сильні, і технічно сильні. А українські футболісти, вони раніше були фізично сильними, але зараз вже не дотягують, і технічно сильними вони не були ніколи. Така історія, нам треба це виправляти. Дякую за увагу.